Протоієрей Миколай Цап'юк, настоятель Свято-Троїцького храму села Липини, викладач Волинської православної богословської академії.
Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри!
Свято Святої Трійці. У чому його особливість та що воно символізує?
Свята Трійця для нас одне із найбільших християнських свят, символізує єдність Пресвятої Трійці, і це свято має своє глибоке коріння ще зі Старого Завіту. Ми називаємо ще це свято П'ятидесятницею або Зеленими святами. Це є день народження Церкви Христової, адже в цей день на апостолів зійшов Дух Святий, благодать Духа Святого, і вони, сповнені благодаті Духа Святого, пішли по всьому світу сміливо проповідувати про Воскресіння, нести благовістку Євангелія. Це свято має своє коріння ще зі Старого Завіту, коли святкували старозавітні люди Мойсеєве законодавство, коли на горі Синай через Мойсея Господь дав 10 заповідей. В Старому Завіті це свято святкувалося на сьомий тиждень після Пасхи, тобто на 50-й день. Також воно було святом нового урожаю, коли люди освячували і дякували Богові за урожай і приносили його, цим самим приносячи і жертву Богові. І в цей час П'ятидесятниці, старозавітнього свята, на апостолів сходить благодать Духа Святого, на яку вони очікували, ще пам'ятаючи слова Спасителя, що він пошле їм Утішителя. Апостоли були ще перелякані, ще не пам'ятали і в страху перебували, не пам'ятаючи цих слів Спасителя, які він ще проповідував під час своєї навчання і проповідей. Але прийшовши, апостоли бачили Спасителя, який воскрес і вознісся, і перебуваючи в Єрусалимі, вони чекали благодаті Духа Святого, і тоді, сповнившись вірою, Дух Святий дав їм можливість проповідувати різними мовами, і вони вже сміливо пішли проповідувати Слово Боже, нести благовістку про Воскресіння. І тут цікавий момент, саме що ми чуємо з книги Діянь святих апостолів, що вони говорили різними мовами. І цей дар благовістити мовами, які знайомі були для тих, хто перебували в Єрусалимі. Була велика кількість людей з діаспори, з всієї тодішньої Римської імперії, і кожен чув свою мову. І, власне, це є тією дією Духа Святого, благодаті Духа Святого. І святі отці, тлумачачи цей час, це місце, говорять, що як в Старому Завіті, коли людство возгордилося і хотіло побудувати вежу рівну з Богом, щоб бути на рівні з Богом, то Господь помішав їхні мови, і вже не розуміли люди один одного. Так, в день сходження благодаті Святого Духа, в день П'ятидесятниці, коли у вигляді вогняних язиків при шумі відбулося це свято, і апостоли почали проповідувати різними мовами, що багато хто чув свою рідну мову, і в цей час, після проповіді апостола Петра, 3000 людей увірували і охрестились. І це було тією видимою ознакою того, що Пресвята Трійця явилась відповідно у своїй благодаті, і саме дари Духа Святого сповнились на апостолах. І тому це свято, яке набуло нового змісту саме в День П'ятидесятниці, день народження Церкви Христової, ми вшановуємо, і воно є в числі найбільших християнських свят. І в цей час ми його саме святкуємо.
Які традиції цього свята і чому Трійцю називають зеленими святами?
Зеленими святами – це також ще старозавітня назва. В цей час якраз свято нових плодів, нового урожаю. Прикрашали домівки і прикрашали храм зеленим віттям. І це було таким символізмом благодаті Божої, що Господь з року в рік дає нам сприятливу погоду, сонце, і перші плоди приносили у храм Божий. На наших теренах це свято також було пов'язано з дохристиянськими віруваннями слов'ян, і <clears throat> це свято по часу співпадало із закінченням весни, початком літа, початком збору першого урожаю. І зелене віття як символ відродження, символ благодаті Божої, символ промислу Божого над світом приносили у храм Ними прикрашали свої домівки, молячись і освячуючи це зілля, знаючи про його властивості лікувальні. Але найперше люди вкладали в цей зміст саме духовний момент освячення і захист Божий, благодать Божа. В цей час в народі переважно були моменти, коли заключали шлюб, вірніше, заручини відбувалися. І таке народне повір'я було, що якщо на зелені свята заручитися, а повінчатися на покрову, то буде міцною сім'я. Інші традиції, народні, фольклорні, етнічні моменти, все це допомагає і укріплює у вірі людину. Ми можемо такий паралель привести, наприклад, з Різдвом Христовим, коли колядки, спочатку вони мали свій зміст прославлення нового сонця, але коли ми надаємо нового змісту тим традиціям і віруванням і надаємо їм християнського богословського змісту, то вони таким чином допомагають людині і краще зрозуміти і історію свята, і прославлення. Тому цей момент взаємопоєднання і народних традицій, які не суперечать. Тут головний момент, щоб це вони не суперечили духу і богослів'ю самому, щоб вже головною не була традиція чи якісь древні народні вірування, але щоб вони перегукувалися і надавали правильного змісту і розуміння саме християнській складові цього свята. А народні традиції, народні звичаї, вони набагато легше розуміються з дитинства і дітками, наприклад. І якщо в давнину люди не мали можливості і не всі вміли читати, то саме через ці народні традиції, якими пояснювали саме цей богословський глибокий зміст того чи іншого свята. І в поєднанні це давало той результат, який ми маємо зараз, що наші пращури, які, можливо, ще на той час не були християнами до Київської Русі, але ті звичаї і традиції передали, надали їм нового змісту, і дотепер ми їх шануємо, якщо вони, звичайно, не суперечать християнству, не суперечать богослів'ю.
Як правильно святкувати і що не можна робити на свято?
Це свято святкується, як і інші свята. Найперше, церква закликає нас перебувати у храмі Божому, брати участь у богослужінні. Це найголовніше, чим ми робимо кроки до Бога, чим ми засвідчуємо свою віру перед Богом. З молитвою, з вірою готуємось до цього свята. Відповідно, устав церковний і звичаї народні святкування Трійці мають своє глибоке коріння. Найперше, слід зазначити, що перед Трійцею є Троїцька поминальна субота, де молимося за всіх від віку спочилих, пам'ятаючи, що вони не є втрачені для нас безслідно, що вони живуть іншим духовним життям там в іншому духовному світі, і наш зв'язок із ними відбувається саме на духовному рівні. І таке велике свято, звичайно, ми молимося за наших пращурів, цим самим виявляючи свою пошану і любов до них. В свято Трійці служиться особливе богослужіння, всенічна, вечірня. Саме свято також служиться літургія, а після літургії служиться особливе також богослужіння вечірня з колінопреклонними молитвами, коли читаються особливі молитви, раз в рік вони тільки читаються, і саме в цей день, День Трійці, після літургії, молитва на закликання благодаті Духа Святого. Також в цей день урочисто всією церквою співається молитва Царю Небесний, котра до Трійці після Пасхи не використовується у церковному богослужінні, особливо після Вознесіння, а вже урочисто в день П'ятидесятниці ми її читаємо всією церкву, торжественно співаємо цю молитву, яка має свій глибокий зміст і яка виражає нашу віру в Бога. І ми просимо, щоб благодать Духа Святого, яка зійшла на апостолів у вигляді вогню, щоб вона спалювала гріхи, щоб вона обігрівала нашу церкву, щоб вона давала нам наснагу і укріплювала нашу віру. Це, власне, момент церковного уставу. В народі є багато звичаїв, традицій, в кожній місцевості вони є свої звичаї, але найперше вони не суперечать богослів'ю, не суперечать християнському розумінню цього свята, зокрема лепеха, гілки липи чи інших дерев, зеленню прикрашається храм, прикрашаємо домівки в себе вдома і, відповідно, дякуємо Богові, що Господь Бог з року в рік посилає нам урожай, посилає нам погоду, і з давнини люди саме в це свято якраз і дякували Богові і Та зелень, яка є в ці свята, і чому вони називаються зеленими святами, набули такого свого змісту, розуміння. Воно свідчить все про благодать Духа Святого, який обігріває церкву, який піклується про нас. І Господь сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я буду посеред них. Власне, в цьому і виражається ця присутність у церкві благодаті Духа Святого.